А я же домі воно.
9 квітня о 10 ранку розпочалась друга частина 64-го пленарного засідання Бориспільської міської ради. Нагадаємо, що через бажання уточнити принципи виділення земельних ділянок депутати вирішили не закривати засідання, яке розпочалося 30 березня. Як і за тиждень до того, спікером виступив секретар ради Іван Манько. Міський голова в той день відвідував міжнародний форум з питань місцевого самоврядування у Польщі. Слід зазначити, що земельні питання цього разу вирішувались у дуже спокійній обстановці і не викликали дебатів. Попередньо узгодивши принципи і позиції, обранці швидко і без диспутів демонстрували своє волевиявлення. Проте додатковий список питань викликав все ж таки необхідність уточнення. Тому і оголосили перерву. Пауза у голосуваннях тривала всього чверть години. Після неї питання виділення землі швидко приймалися або відхилялися. Зацікавились депутати і станом доріг у місті.
І мене цікавить одне питання. Щось так ми всі дружно мовчимо, всім подобаються дороги, по яким ми їздимо, люди, які наші виборці їздять по цим дорогам. А мене, наприклад, це питання досить хвилює.
У мене виникає разом з цим питання. Ми будемо виділяти кошти, зрозуміло, з місцевого бюджету або залучати спонсорів на ремонт доріг. Але я сподіваюся, що наша комісія транспортна, да, мабуть, і будівельна підключиться, перевірить, які дороги будуть ремонтувати. Погодьтесь, що дуже дивно буде ремонтувати дороги ті, які були зроблені в тому році.
У результаті нетривалого обговорення депутати запропонували виконавчому комітету прозвітуватися щодо доріг у місті. Багато слів прозвучало у залі після пропозиції назвати одну з площ Борисполя іменем Степана Бандери.
Панове, читайте історію, взагалі дивіться, керуйтесь фактами. Тому оце приклад. Давайте обговорювати те, що у нас в хаті, це наше питання. Ми можемо погоджуватись чи не погоджуватись самі. Але вибачте, що впливав хтось там, впливає Москва чи Вашингтон, я проти цього.
По моему мнению, нету ничего хужего, чем междоусобица. Я не понимаю, почему на протяжении последних 10 лет кто-то планомерно нагнетает
Давайте с правой стороны, наверное. Как раз, да, в правом.
вот эту, делит Украину между Востоком и Западом.
Проте представники усіх фракцій зійшлися на тому, що подібні пропозиції слід відносити на обговорення громади. В будь-якому разі засідання виглядало злагодженим і пройшло блискавично. О 12-й годині обранці вже залишили сесійну залу. Більш докладний репортаж із засідання міської ради дивіться незабаром у проєкті «Сесія». Антон Базилінський, Богдан Фірсов, Анна Вабіщевич, Ігор Романенко. Новини телеканал «Бориспіль».